Про дрони і не тільки будемо говорити з нашим гостем. Позивний Бруно, офіцер першого загону Центру спеціального призначення «Омега». Вітаємо вас у студії.
Так.
Давайте відразу почнемо зі збору, бо ви до нас прийшли в студію не просто так. Будуть усі реквізити у нас на екрані. Ось дивіться, є QR-код, можна натиснути на телефоні на камеру. Далі він переадресує на банківський рахунок. Є номер, якщо вам так зручніше. На що збираєте?
Збираємо на РЕБ і на витратні матеріали щодо FPV-дронів, ну, на кшталт там, плати підриву, те, що, в принципі, не може забезпечити держава.
Тут складно, бо не всі глядачі насправді знають, що таке плата підриву. Є дрони, які купує і держава, і волонтери.
Плата ініціації?
Треба ще щось їх доробляти? От розкажіть про це.
Так, це більше стосується FPV-дронів. Ця маленька плата допомагає активувати боєприпас при зіткненні дрона з ворожим об'єктом.
Угу. Ну, коли ви говорите про супровідні матеріали, я думаю, це теж треба аудиторії пояснювати, тому що ми тут призвичаїлися, я говорю за глядача і теж за нас. Коли є реби, є дрони, це зрозуміло, ми на це збираємо. Що таке супровідні матеріали? Про що йдеться?
Дивіться, для використання там FPV-дронів необхідні наземні станції, антени, тобто, по суті, ретранслятори, дуже багато таких речей, котрі взагалі там не впадають в око. І вони також втрачаються в результаті там обстрілів, робочих моментів або виходять з ладу. Тому це типу розхідний матеріал, плюс всякі технічні новинки, ноу-хау. Ця історія дуже швидко розвивається, знаходяться нові рішення, і треба їх якомога швидко придбати для того, щоб найбільш ефективніше наносити вогневе ураження ворогу і бути в тенденціях, тому що тут в цьому напрямку все дуже активно рухається, і як є гонка вооружень, і все там. 3 місяці вже нова історія, там десь дирки закриваються, десь відчиняються, і треба постійно бути в русі. Тому це дуже витратно.
А от те, що треба докупити крім дронів, бо всі донатять на дрони, як Олег сказав, поставляють дрони, ну там ще можуть на планшети збирати або на окуляри спеціальні для FPV-дронів.
Це навіть на батареї.
А це все робиться в Україні чи це тільки завозити треба? Ось в ці всі допоможні супровідні матеріали, як ви кажете.
Ну, у нас є власний виробник, і багато речей також спонукає держава до власного виробництва. Це залежить від типу стафу, який необхіден. Ну, є і наші власні розробки, є і, звичайно, те, що це купується там.
От, наприклад, там батареї – це необхідна така штука, про яку всі забувають, тому що вони їх різних типів, там 6S2P, 6S3P. І від цього також залежить дальність роботи того ж дрона, наскільки там оператор зможе закрити ціль, чи там 10 кілометрів, чи 15, чи навіть 20. І це дуже суттєво. Батарея коштує немалих грошей, на жаль.
Ну, до речі, якщо говорити про устаткування, комп'ютери, планшети, ноутбуки, з яких керують дронами, наскільки це специфічне обладнання, тому що, ну, навіть з власного досвіду я стикався з тим, що це може бути спеціально захищена техніка, але програмне забезпечення, воно є таке саме. Це є Windows просто. Ну.
Ну,
Або це може бути щось, розумієте, що просто передали якийсь, не знаю, ноутбук, який, звичайно, там є ризик під час транспортування якихось ударів і так далі, але, ну, все одно в сумі це є той самий там Windows чи iOS, чи щось такого.
операційна система Windows, дивіться, ми не Gucci guys, ми використовуємо все, що є. В принципі, тут є звичайний ноутбук, дуже дякую, працюємо з цим.
Угу. Угу.
Так, переважно для роботи у нас, в принципі, ми забезпечені штатними ноутбуками, там, типу Panasonic, броньовані, модульні, ноутбук, планшет, лептоп. А екіпажів багато, в принципі, якщо є звичайний лептоп, то він виконує всі функції перегляду, там, регулювання опцій, настроєк.
Ну, словом, треба донатити. І це треба не хлопцям, це треба всім нам, щоб хлопці мали можливість воювати і захищати нас, тих, хто зараз у тилу. Тому долучайтеся, ну, скільки можете. Я завжди кажу, що гривня, 2, 5, 10 не має значення. Кожна копійка важлива, в сумі ми сила, треба про це пам'ятати, бо ось наш гість, позивний Бруно, говорить про те, що дрони, ну, дуже швидко змінюються. 3 місяці і треба вигадувати щось нове. А що за останній час на вашій пам'яті ось так рвонуло вперед і помінялося?
Ну, дивіться, навіть з тим, що, наприклад, теплові дрони використовують вже трошечки більше, але все рівно є там позитивна динаміка, там computer vision, автонаведення, в цьому напрямку працюють зараз люди. Якісь там більш специфічні деталі я вам не розкрию, можливо, не потрібно.
І не треба.
Да. Але, ну, збільшується там дальність польотів. Наприклад, така двіжуха, як небесний русоріз, чули?
Звичайно, і можна долучатись, так сказати.
Також туди можете долучатися. Що хлопці роблять? Збивають ворожі БПЛА, також FPV дронами. І це порушує плани ворога на розвідку, знаходження там наших скупчень військ, пересування та й взагалі пошук артилерії. Просто люди FPV-дронами збивають.
Слухайте, а слово ж яке гарне, русоріз.
дороговартісні крила.
Ну, чекаємо цей вирізаний фрагмент в телеграмі Сергія Стерненка, який це робить.
Та? Я мушу на цьому наголосити. Та. Це його новотвір. Ну, давайте поговоримо теж про оперативну ситуацію там, де перебуває ЦСП «Омега». Це схід України, це Донецька область, з того, що я розумію, так?
Можливо, так.
Окей.
Ну, це центр спеціальних призначень, тому відповіді будуть ось такими, на це треба зважати.
Ага.
Окей, давайте зайдемо з іншого боку.
Ми не проти.
Які задачі зараз на війні виконує центр спеціального призначення «Омега»? До війни це була боротьба з терористами. Зараз це пряма боротьба з терористами, яких стало дуже багато. Що робите конкретно?
Об'єктивно.
То, що можете розказати?
Дивіться, сам по собі центр, він включає в себе 6 загонів спеціального призначення. В кожному окрузі, там територіальному північ, схід, захід, південь. І загони працюють постійно. Тобто у нас є ось, я представник київського загону, у нас направляють в те чи інше місце, ставлять нам задачу, таку чи іншу, ми її виконуємо. Тут нема ніяких таких величезних секретів, але, наприклад, зараз працює багато загонів, і кожний знаходиться в різному місці. І я буду відповідати лише за свій загін, а за інші загони вам розкажуть вже хлопці з інших загонів. Значить, чим займається наш загін? Всім. Зараз такі умови війни, що ти маєш пристосовуватися, і задачі, ну, палітра дуже велика. І це у всіх так. Це не те, що ми якісь дуже спеціальні. Ні, зараз всі наші спецпризначенці так чи інакше виконують всі типи задач. Диверсійні, контрдиверсійні, штурмові завдання, оборона, займають позиції разом з піхотою, тримають позиції, полювання на техніку, FPV-тематика і коригування артилерії, розвідка. От дуже велика палітра. І залежить від умов теперішніх і локації, запит бригади чи підрозділу, з яким ми співпрацюємо, що їм необхідно, і в їх інтересах ми виконуємо ті чи інші задачі. Нам не принципово.
Тобто ви те, що називається приданий підрозділ.
Так.
Працюєте в спайці з якимсь великим підрозділом і вже там разом вирішуєте, що робити.
Так. Ну, буває і не таке, але здебільшого, дивіться, ми входимо в сили оборони, да, і зараз Найбільше потужніша історія – це ЗСУ.
Сили оборони України.
І тому ми є придані сили, так, і виконуємо задачі в наших спільних інтересах.
Ну, буває. Угу. Буває не таке, а яке?
Бувають специфічні завдання, де ми виконуємо це їх самостійно.
Можна про якісь говорити?
Ні.
Ні. <laughs>
Ну, треба сказати нашим глядачам, щоб не дивувалися, бо зазвичай хлопці з «Омеги» включаються нам в ефір взагалі в масках, де видно тільки очі, по них не можна нічого взнати. От пан Бруно, це вже багато, прийшов з відкритим лицем, треба пояснити, що він тяжко поранений, тому от може собі таке дозволити, але відповіді, ну ось так. Ну давайте інакше зайдемо. Чого зараз «Омезі» бракує на фронті?
Та, в принципі, в якому сенсі, що нам бракує?
Озброєння, наприклад, техніка.
Техніка, ну.
Правильно? Дивіться, по озброєнню, в принципі, ми забезпечені нормально. Технікою, ну, біда, вона у всіх однакова, в принципі. Да? Не вистачає там легкоброньованих машин типу «Хамві». Це от те, що не вистачає, тому приходиться їздити на тому, там, що є. Люди допомагають, волонтери, самі збираємо.
Тобто на ті автівки, на які збирають люди, в тому числі.
В тому числі, так. Але це не є машина з бронезахистом, де ти, наприклад, в сучасних умовах і з засобами ураження ми до сих пір продовжуємо їздити на легкових автомобілях, там, Навари, Іль-200, наші, ну, всі, в принципі, всі наші воїни їздять на машинах без бронювання. І це часто приводить до втрат або поранень. Тому що фольга є фольга, на жаль. А якщо б коли люди там пересуваються на Хамві, то є більше шансів при якійсь нештатній ситуації або при обстрілі не отримати поранення хоча б, або вижити.
А ставити реби на машини?
Звичайно. <laughs>
Наскільки це допомагає?
Ну, як бачите, допомагає, в принципі, якщо я тут ще знаходжусь. Та це історія зараз взагалі, без якої пересування по зоні бойових дій неможливе, в принципі. І всі кейси ваки, пересування там особового складу відбуваються за рахунок під захистом РЕБу.
Я думаю, є потреба звернутися до нашої аудиторії. Шановне панство, ви не дивіться на скромність і небагатослівність, ви донатьте. От зараз є, значить, QR-код на екрані, реквізити, все. Будь ласка, ми розмовляємо тут, але є потреба донатити. І Бруно пояснив, на що і як. Коли йдеться про Омегу, ну то чим вона є? Хто туди входить? Що для того треба, щоб стати частиною і наскільки це, ну, взагалі реалістично, скажімо?
Це максимально реалістично, нічого такого сверх Високого там немає. Що таке омега? Це підрозділ, братерство.
Угу.
В принципі, як і також в інших там підрозділах спеціального призначення є своя історія, є своя культура, є свої, не знаю, як вам краще це сказати. Є, коротше, свій двіж.
Але це цікаво, слухайте, тому що от ви говорите про братерство, я згадую <laughs> таке скорочення, як ЄЛБ, єдність, лояльність, братерство. Та? Це щось таке, що об'єднує там певну спілку людей, які там в специфічний спосіб дивляться на певні речі. Тобто у вас теж є своя субкультура.
Да, ми ненавидимо росіян.
Я думаю, що ця субкультура зараз дуже, дуже поширилася по території України, і тому, ну, напевно, але ж тільки за цією ознакою, напевно, мене в омегу не запишуть.
Характерна для цілої країни.
Які вимоги? Це якась, ну, не знаю, суперфізичні можливості. Ви ж колишній спортсмен. Чи це якась супервитривалість? Чи це отаке мовчунство, як у вас? Що там у вас <laughs> написано в вимогах?
Дивіться,
Хто ви є, зрештою?
Мене вже по останньому пункту не візьмуть.
взагалі робота спецпризначенця або в спецпідрозділах – це не про м'язи.
Угу.
Це здебільшого про голову і якісь моральні якості.
Тобто в мене є шанс, дякую.
Так.
Так, далі.
Здоров'я вам необхідно для того, щоб...
А даруйте, а стать? Ну, серйозно, стать.
Дівчата, є у вас?
Звичайно, є.
Угу.
Ну,
Так, два шанси, дякую.
Так.
гендерна рівність. <laughs> Здебільшого, це совокупність вас як людини. Так, ви маєте бути фізично здорові для того, щоб витримувати там навантаження. Вони не малі, але й не такі, щоб їх не можна було витримати. Більше цікавить інтелект, здібність пристосовуватися, думати, знаходити рішення, швидкі рішення. Оце є більш важливо. А те, що у тебе там дуже багато м'язів, ну, снаряду пофіг. Тому кожен може. В чому переваги там спортсменів, наприклад, це тому що спортсмени завжди там знаходяться в зоні навантажень, адреналін, робота там пов'язана з тренуваннями, де люди через себе переступають дуже часто. Тому в такого роду сфері їм трошечки простіше, тому що навантаження для них це не є якимись суттєвими навантаженнями.
А дисципліна?
Дисципліна – це також важливий аспект. Ну, без дисципліни нічого не буде. І тому що в цій роботі залежить життя тебе і твоїх колег також від здебільшої дисципліни.
А чим зараз відрізняються ось портрет спецпризначенця, ну нехай омеги, і портрет, наприклад, ну, штурмовика, да, якщо можна порівнювати по функціоналу?
Не хочу порівнювати піхота, штурмовики, мужики, молодці, дякую.
Я маю на увазі по вимогах, що треба мати штурмовику, щоб потрапити, наприклад, в омегу?
Ну, на даний час це бойовий досвід, бажання і знайти варіант, як це зробити.
Мотивація?
Мотивація. Так, я думаю, що зараз взагалі мало людей немотивованих з тим, що відбувається, і з перебігом дій на фронті. Я не знаю, як ти можеш бути у війську і можеш бути немотивованим. Яка твоя сутність взагалі і ціль знаходження там?
Ще раз нагадаємо про збір, який триває. QR-код на екрані, реквізити, все, що треба для того, щоб підтримувати військо і, зокрема, перший загін Центру спеціального призначення «Омега». І поки донатять люди, і я сподіваюся, що там певна динаміка в цьому є. Давайте поговоримо про те, наскільки це, ну, скажімо, складно. Тому що одна справа, коли там військові виходять і говорять: о, дивіться, ми працюємо тут і тут, працюємо так і так, і нам треба на ось це. У вас дещо інша специфіка, тому що ви багато чого не можете сказати елементарно. Але є потреба донатити. Наскільки це, ну, відбивається на зборах?
Ну, дивіться, тут же нема таких якихось секретів. Я пояснив, на що, на який став. В принципі, зараз збори у всіх вони на одне ж те й саме. Ремонт автомобілів, зимній період покришки, все, у всіх все однаково, але є нюанси, наприклад, в нашій роботі також нам потрібно деяке специфічне обладнання, потрібно, наприклад, дуже швидко, з тими ж самими дронами. Там, якщо один екіпаж може заюзати 50 дронів за один робочий день, то, ну, їх насправді не так багато, як хотілося б, і тому приходиться виходити якось з тим, що допомагають люди, допомагають волонтери. І, в принципі, це в совокупності має безперервну роботу. Але все рівно є позаштатні ситуації, там бійці потрапляють під обстріли, втрачають обладнання, під авіабомби ворожі потрапляють, де...
Тому треба донатити. Без цього ніяк.
Да.
Бруно, дякуємо вам. Офіцер першого загону Центру спеціального призначення «Омега» був у нас у студії.